Привіт, незламні. Бля, тут із директором Українського національного музею така неприємна ситуація получилася. Короче, чувак поїхав у відрядження, та так йому понравилося у відрядження, шукав, мабуть, артефакти, та так багато знайшов, що рішив там залишитися. Ну, думає, так а хулі мені вертатися? Диви, тут скільки всього красивого багато, всякі стёклышки блистять, останусь тут. І, естественно, наша влада праведним гневом начала вопить. Та що ж це таке робиться, людоньки добрі? Чого ж ти не вернувся, сука, собака, ти сутула, вертайся додому. А він каже: позвольте, ребятушки, а чи ви не знали, що в мене два пачпорта є? А чи ви не знали, що я громадянин Швеції? І це я в Швецію поїхав не у відрядження, а на секундочку додому. І я з роботи розчитався ще 3 місяці назад. І в Україні я був у відрядження. Ну уж так сложилося, так совпали звёзды, що судьба мені благоволила, і ви мене поставили у відрядженні директором Національного музею України. Ну що, повезло, ну просто я талантливий, щасливчик. От так і получилось. А так то я до вас не планую вертатися. <laughs> Сидіть там самі в своєму музеї, блядь, в своїх окопах і т.д. і т.п. А я буду дома у Швеції кайфувати. Так що отака сумна новина. А може й не сумна, ну смотря для кого як. <laughs> Всім гарного дня. А, забула й писи. Підписуйтесь в телеграм-канал. <laughs>